Мабуть, тільки лінивий минулого тижня не приєднався до обговорення чергового епізоду довгограючого серіалу під назвою «Кадиров помирає».
Лидер Чечни Рамзан Кадыров может быть неизлечимо болен. По крайней мере, так говорят журналисты и чеченские блогеры.
Рамзан Кадыров тяжело болен. Настолько, что уже, кажется, определился с преемником.
За останні пару років ЗМІ та інтернет-спільнота проводжали Дона Кадирова на концерт Кобзона неодноразово.
Кадыров Шрёдингера.
Хоронят Кадырова уже давно, надо сказать.
В сентябре 23 года в чеченских телеграм-каналах появилась информация о коме или даже смерти Рамзана Кадырова.
Днями олійки у вогонь підлило видання «Нова газета Європа», опублікувавши розслідування, в якому журналісти назвали можливий діагноз чеченського голови.
Новая газета «Европа» утверждает, что вот уже 5 лет, как Рамзану Кадырову поставлен диагноз некроз поджелудочной железы. Диагноз этот тяжелый и сопровождается сильными болями, утолять которые приходится транквилизаторами.
Ми не будемо ворожити на кавовій гущі, чи дійсно у Кадирова некроз підшлункової залози, і як скоро він може померти. Тут, в принципі, і неозброєним оком видно, що зі здоров'ям у Рамзанки велика біда.
Ассаламу алейкум. Приветствуем всех. Хочу затронуть тему.
Кадыров прибавил в весе и стал выглядеть одутловатым. Форма его живота приобрела все признаки панкреогенного асцита. У него появилась жуткая одышка, он стал с трудом говорить, медленно ходить и слишком тепло одеваться.
Та й в цілому багато про що говорять його періодичні зникнення з публічного простору та чисельні піар-акції зі спростування чуток про хворобу або навіть смерть.
Кроме того, мы видим, как в течение конца прошлого года ну, постоянно Кадыров старался создавать новые информационные поводы, которые отвлекали бы, собственно говоря, от дискуссии о том, насколько он здоров или нет.
Давайте, да, не гоните, да, я абсолютно здоровый человек. Некоторым интересно, да, <laughs> какое у меня зрение. Зрение у меня стопроцентное.
Останнє, до речі, відео робочої наради, яке уряд Чечні опублікувало як доказ гарного самопочуття у свого начальника, лише посилило ці самі чутки.
Вопрос серьезный. Мы уже видим, что опять же эти западные европейские шайтаны выделяют большие средства для Украины против нашего суверенного государства. Нам надо усилить борьбу, готовить добровольцев.
Ну ви просто погляньте на Кадирова, навряд чи так може виглядати та говорити повністю здорова людина.
Глава Чечни немногословен. За 4 минуты его показывают крупным планом лишь 37 секунд. Кадыров почти не двигается и говорит очень медленно.
Но он реально как смерть сидит, не шевелясь и еле-еле что-то говорит.
Але повторимо, вгадувати дату смерті голови Чечні ми не станемо, та й навряд чи якісь експерти і нехай навіть найнадійніші джерела зможуть це спрогнозувати. І по суті взагалі не так важливо, коли саме не стане Кадирова – через місяць чи рік. Важливо, що у своєму стані він вже зараз, схоже, не може повноцінно керувати Чеченською республікою.
Все, в принципе, сходятся к тому, что, в общем, даже если речь идет не о том, что, как я уже сказал, что Кадыров буквально умирает в течение там ближайших недель или месяцев, то выполнять вот кадыровскую функцию он практически сейчас уже не может. Таково состояние его здоровья.
Звісно, в Кремлі про діагнози Дона Кадирова дізнаються не з матеріалів журналістських розслідувань, а набагато раніше. Тому ходи на випадок раптової смерті царя Чечні там опрацьовуються вже давно. А по-іншому ніяк, Чечня є складним та специфічним для РФ регіоном.
Я полагаю, что теперь Кавказские федеральные органы уже чувствуют, что власть, сама власть Кадырова, она уже слабеет, в первую очередь ввиду его здоровья, состояния здоровья. И вот теперь уже они щупают границы своего дозволенного.
В Кремле ломают голову, кого выбрать на место Кадырова, и варианты уже есть.
Та ж «Нова газета» у своїй статті звертає увагу на найбільш вірогідного наступника Кадирова, який цілком міг би задовольнити Путіна. Мова про командира спецназу Ахмат Апті Алаудінова.
Наши источники говорят, что федеральному центру нравится Алаудинов. Он достаточно лоялен Москве, у него личный конфликт с Кадыровым, но он пользуется уважением в Чеченской Республике как, собственно говоря, представитель Ахмата, да, батальона. И его называют наиболее, наиболее удобной фигурой.
Колишній заступник голови МВС Чечні Алаудінов останнім часом став активно прориватися у медіапростір.
С начала войны он не вылезает с центральных телеканалов, докладывая об успехах спецназа «Ахмат» и российской армии в целом. На хорошем счету у Путина. С августа 22 года Герой России, а после взятия Бахмута в конце мая 23 года Путин ему звонил лично.
В эти дни командир спецназа Ахмат тоже принял неожиданный звонок от Путина.
У меня такое ощущение было, что мы как будто мы всю жизнь как будто вот жили, скажем так, рядом и всю жизнь общались. Вот такое ощущение.
Цей персонаж навіть у лютому на з'їзді «Єдиної Росії» виступив, чим привернув до себе підвищену увагу.
Чуть ли не впервые одним из центральных спикеров съезда стал чеченец. И это был не Рамзан Кадыров.
С нами Бог, мы с Богом, и мы победим. Ахмат сила, Россия мощь, Аллаху Акбар.
И его внешний вид, и манера речи резко контрастировала с агрессивной подачей других кадыровцев. Он выступал без бумажки, без слов-паразитов, без акцента, говорил без угроз и с очаровательной улыбкой на лице.
А трохи згодом Алаудінова призначили на посаду заступника керівника головного управління по військово-політичній роботі Міністерства оборони РФ.
Это довольно высокая позиция для бывшего чеченского полицейского, не служившего в армии ни дня.
Дійсно вражаючий кар'єрний зліт.
То есть Алаудинов теперь высокопоставленный политрук. ГВПУ – орган внутриармейской пропаганды. Он отвечает за то, чтобы военные всецело разделяли генеральную линию партии. Это знак доверия к Алаудинову со стороны Кремля.
Коротше кажучи, багато що вказує на те, що саме командир спецназу Ахмат може отримати від Кремля благословення на керування Чечнею. Є у нього, так би мовити, свої козирі у кишені.
Никакого смысла в кадыровском правлении Продолжения этого стиля правления просто нету. А Алаудинов, он подается как такой, ну, интеллигентный чеченец, который, конечно, кадыровец, потому что нельзя быть против Кадырова, если ты связан с Чечней официально внутри Российской Федерации, но, в принципе, вот он другой, он гораздо более светский, гораздо более лояльный Москве, гораздо менее самостоятельный, наверное.
Але, звісно, всі ці інтелігентні та цивілізовані образи не більш ніж ілюзія.
Алаудинова неоднократно обвиняли в убийствах неугодных кадыровскому режиму людей. С ним связывают распространение пыток в секретных чеченских тюрьмах.
І розмірковуючи на тему майбутнього керівника Чечні, ми зараз просто розглядаємо лише один з можливих варіантів, який можуть обговорювати в Москві. Путлер знає, що Чечня – це справжня порохова діжка, в якій надважливо зберегти стабільність, і зберегти її треба дуже обережно.
Чечня такой регион, который всегда демонстрировал последние больше 20 лет особое положение в России.
Передача власти в Чечне – вопрос государственной важности. Чтобы эта передача прошла плавно, важно не допустить неожиданностей, не создать ситуации неопределенности или вакуума власти.
І тут виникає питання, а чи вийде у бункерного діда втримати під контролем ситуацію в Чеченській республіці, поставивши на посаду голови свою лояльну людину, нехай того ж Алаудінова? Ви що думаєте, Кадиров просто так за роки сидіння на троні усюди, де тільки можна і не можна, розставив своїх людей на керівні посади?
Кадыров не случайно старался на как можно больше должностей расставить не просто своих доверенных лиц, но своих родственников ближайших.
Високі державні пости в Чечні віддані дітям, племінникам, сестрам, двоюрідним та чотириюрідним братам Рамзана Кадирова. За даними Кавказ Реалії, у різний час державні посади в Чечні займало близько 100 родичів Дон Дона.
Старшая дочь Айшат, которой сейчас 24 года, уже несколько лет занимает пост министра культуры республики. В 2020 году вторая дочь Хадишат стала начальницей департамента дошкольного образования города Грозного. На тот момент девушке было всего 20 лет, и неизвестно, получила ли она высшее образование. 20-летняя Хутмат Кадырова 2 недели назад стала куратором сферы здравоохранения Чечни.
Рамзан Кадиров чудово розуміє, що в республіці у нього маса ворогів. Дуже багато хто його ненавидить і розтерзав би на пару з федеральними силовиками.
Конечно же, врагов у Рамзана Ахматовича мерено-немерено, и эти люди, конечно же, ждут момента, когда власть его ослабнет настолько, чтобы можно было раздербанить и эту империю, и оставшихся представителей этого клана.
Не дивно, що Кадиров розмірковує над питанням, як захистити себе та своїх близьких у випадку смерті або відставки за станом того ж здоров'я. Відповідь проста – передати Чечню тим, кому він може довіряти беззастережно, тобто своїм дітям.
Детей Кадыров интегрирует в большую политику. Старший сын Ахмат занимает должность советника отца и руководит молодежной политикой в Чечне. Его родной брат Адам Кадыров в 15 лет возглавил службу безопасности Рамзана Кадырова.
Уверен, Кадыров хочет передать власть только близкому, в частности своему сыну, как он в свое время сам получил власть, а не какому-то другому человеку. Ведь тогда его семья лишится привилегий, а врагов у него явно очень много.
Так, доволі логічно, що Дон Кадиров хоче передати свою владу у спадок. Багато факторів вказують на те, що глава Чечні бачить у своєму 16-річному сині Адамі продовжувача справи всього життя клану Кадирових. А це розкрадання бюджетних коштів, тримання республіки у тотальному страху та дике збагачення за рахунок свого народу.
Младший, 16-летний Адам, с ноября ходит в должности одного из начальников кадыровской безопасности, как в свое время сам Рамзан Кадыров при своем отце. Адам получил это назначение после того, как ему дали избить на камеру несчастного студента Никиту Журавеля, которого глава Следственного комитета Бастрыкин по просьбе Рамзана специально отправил для этого в Чечню.
Пам'ятаєте те моторошне відео, на якому син Кадирова б'є студента в СІЗО? Публікація цього ролика, до речі, теж свого часу стала черговою піар-акцією для відволікання уваги людей від погіршення стану чеченського голови.
Это сработало и сильно отвлекло внимание от здоровья Кадырова. У этого кейса был еще и шлейф в виде награждения сына главы Чечни всеми мыслимыми почетными званиями и орденами, как главного защитника ислама в России.
Побив людину, отримав нагороду і не одну. Ось воно, справжнє середньовіччя, тільки у наші дні.
Когда речь идет о судьбе престола, средневековье должно иметь как можно более реальные очертания, чтобы все поверили.
Якщо і правда 16-річному Адаму Кадирову світить посада глави Чечні, то виникає питання, а чим же татусю так не вгодив старший син Ахмат? Адже ще якийсь час тому, у березні 23-го, на хвилі чергового погіршення здоров'я Рамзана Кадирова, заговорили про те, що саме його старший син може замінити свого батька на посту керівника республіки.
Владимир Путин встретился со старшим сыном Рамзана Кадырова Ахматом на фоне слухов о проблемах с почками у главы Чечни.
К этому моменту Кадыров уже несколько месяцев практически перестал появляться на публике, вообще исчез.
Ходять чутки, що саме через цю поїздку 18-річного Ахмата Кадирова до Кремля опухлий голова Чечні посунув старшого сина від влади. І тут є два варіанти: або так званий наступник не дуже сподобався бункерному шизіку, або зустріч Ахмата з Путіним насторожила самого Кадирова-старшого.
Здесь отдельный вопрос, кто организовал встречу Путина с сыном Рамзана Кадырова? Кому эта встреча была в первую очередь нужна? Это Кремль какие-то свои планы реализовывает или это Кадыров по разным там причинам, неважно, здоровье или что-либо еще, инициировал и добился такой встречи.
Існує думка, що Кадиров міг злякатися за свою безпеку, згадавши, як колись у 2004-му ФСБ позбавилась його батька, а самого Рамзана потім призначили керівником Чечні. Мовляв, хто його знає, раптом синулька Ахмат надумав зрадити свого тата.
Ахмат Хаджи Кадыров ушел из жизни 9 мая, в день нашего общенационального праздника, в День Победы. И ушел непобежденным.
Цілком можливо, що саме тому 18-річний Ахмат нині не в фаворі у свого батька. Інша справа – молодшенький Адам. Цей взагалі вважається у сімействі Кадирових головним улюбленцем.
Там заботится о нем, там лелеет по нему. У него кортеж самый большой среди своих братьев и сестер. Его награждают наградами какими-то, какие-то должности ему дают, то куратор каких-то двух батальонов, то начальник службы безопасности главы Чечни.
А тепер уявіть ситуацію. Велика родина, в якій старшого брата у бік відсувають, а молодшого царем хочуть зробити. Чи викликає такий розклад злість та образу у Ахмата Кадирова? Цілком. Де гарантія, що старший синок не почне плести інтриги та вставляти палиці в колеса політичної кар'єри молодшого брата? Адже всі пам'ятають серіал «Гра престолів». Кремлю такого розвитку подій точно б не хотілося.
И сейчас Москве нужно оперативно решать, как сохранить стабильность после того, как не станет жестокого чеченского диктатора.
У будь-якому випадку на даний момент говорити про синів Кадирова як про повноцінних наступників зарано через їхній юний вік. А мати людину на підхваті на випадок смерті або повної недієздатності глави Чечні потрібно вже зараз. Тож, можливо, Кремль разом з Кадировим оберуть того ж ручного спецназівця Алаудінова, який обійме посаду керівника республіки і паралельно буде контролювати підростаючого главу Чечні.
Но сам Алаудинов, очевидно, оказался удобным и полезным менеджером на стыке войны и пиара, удобным и для Кадырова, и для Кремля. И Путин не может не смотреть на Алаудинова как на возможного кадыровского преемника, регента при юном инфанте.
Путлер не може просто взяти і на повному морозі посадити в крісло голови Чечні свого ставленика. У свій час ВВХ зміг стабілізувати ситуацію в регіоні, передавши владу клану Кадирових. З часом в Чеченській республіці вибудувалась диктатура з культом першої особи, обійти сторону яку просто так нахабно у бункерного діда навряд чи вийде.
В системе многое замкнуто на личность самого Кадырова, и его уход будет означать риск дестабилизации. Вопрос передачи власти в Чечне – вопрос государственной важности. Чтобы эта передача прошла плавно, важно не допустить неожиданностей, не создать ситуации неопределенности или вакуума власти. Нужно учесть интересы самого Кадырова, который даже в случае неизлечимой болезни озабочен будущим своих родственников. Также нужно избежать борьбы за власть между соратниками Кадырова, которая может начаться в случае его внезапного ухода. Все это, с точки зрения Кремля, угрозы для Чечни, а значит и для всей России.
Оце завдання дійсно із зірочкою. Як не допустити боротьби за владу між соратниками Кадирова?
Там таких вистачає. Згадати того ж голову парламенту Чечні Магомеда Даудова, який входить до найближчого оточення Кадирова, виконуючи по суті його спецдоручення.
Когда Рамзан Кадыров вызывал на ковер того или иного человека, первым, кто наносил побои, это был Даудов. Первый человек, который начинал избивать того или иного провинившего человека, это Даудов. Потом начинал Рамзан. То есть настолько они как бы были повязаны друг с другом.
Даудов є фігурантом багатьох скандальних історій, пов'язаних з залякуванням як жителів Чечні, так і критиків Кадирова за її межами. Ну тобто той ще упир, який би точно не хотів втрачати свій вплив і від якого цілком можна очікувати чого завгодно.
Другого слова я не найду, извините, быдло абсолютно Магомед Даудов, который просто собирает в себе все негативные стереотипы о Чечне и о чеченцах, который также сейчас решил получить некую пиар-поддержку через там популистические местные инстаграм-каналы.
Хто сказав, що Магомед Даудов або справжній мафіозі, права рука Кадирова Адам Делімханов, не почнуть велику боротьбу за владу в Чечні після відставки її керівника?
Как будет динамика выглядеть и передел, собственно говоря, влияния, да, зон влияния, это, конечно, мы увидим, но непонятно, кто кого съест.
Варіант кривавої війни за чеченський престол цілком реальний, і це сильно лякає Кремль. Адже Чечня є дуже важливим, складним та доволі небезпечним регіоном для Мордора.
Глава Чечни – это довольно важная для Российской Федерации должность, так как Чечня – это пороховая бочка. Более того, я посмею предположить, что кого бы туда ни поставили, даже Апти Алаудинова, которого, судя по всему, прочат на это место, взрыва этой бочки с порохом не избежать.
А якщо вже вибухне, то почнеться найцікавіше. І неважливо, коли саме Рамзан Кадиров вирушить на концерт Кобзона, якщо він вже зараз не дуже справляється зі своїми обов'язками, а значить, перед Москвою стоїть завдання добре підготуватися. В Кремлі ж прекрасно знають, на що здатна Чечня, знають, що регіон схильний до сепаратизму і може підпалити Кавказ, що загрожує всій цілісності Росії. Тож вдалої вам гри престолів, хлопчики та дівчатка. Бажаємо кожній стороні битися до останнього.